Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ стрічки Олеся Саніна «Довбуш». В основі сюжету життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах. Гуцули починають повстання проти польської знаті, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив. У фільмі, каже режисер, йдеться про силу і любов легендарного карпатського лицаря, про зраду і кривду, про те, як він жив і як обманув смерть.
Легенда, про якого стала більше, ніж він сам. От ми кожен раз, коли говоримо, коли чуємо слова «Слава Україні», ми чуємо відгук який? Героям слава, правда? Оце я знімав фільм про героїв і про славу. Про славу, яка може руйнувати, і про героїв, які собі шукають люди для того, щоб якось надихнутися і для того, щоб мати приклад, як боротися за власну свободу.
Втілив на екрані Олексу Довбуша Сергій Стрельніков. Роль його брата зіграв актор Франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. Стосунки двох братів, каже, багато у чому перегукуються з історією Каїна та Авеля.
З одної сторони, це історія е, Каїна і Авеля, з іншої сторони, е, навіть, ну, для мене ні, тому що це не, не ну, якби так на, на поверхні. Та? З іншої сторони, це, це е, історія священної жертви, е, яка в всіх релігіях, яка на кожному кроці, яка, яку ми бачимо зараз на, е, на кожному кроці в нас, е, на жаль. Е, і це історія величезної любові е, і позиції. Більше того, я хотів сказати що в цій ролі про те, як ми героїзуємо людей, хто для нас герої.
Головну жіночу роль у стрічці «Кохану дівчину» Олекси Довбуша Марічку зіграла акторка Дар'я Плахтій. З початку повномасштабного вторгнення, каже, багато подій у картині набули нової актуальності. В цій історії можна побачити і реалії сьогодення, те, як українським жінкам доводиться відпускати своїх чоловіків на війну.
Це резонує настільки сильно, і там є от одна сцена, яка є і в трейлерах, яку, про яку можна говорити, де Марічка каже: "Візьми мене з собою", і він іде, і вона його відпускає. Я зрозуміла, що це зараз про кожну жінку, яка відпускає свого чоловіка на війну, і це защемить серце кожному, хто живе в Україні. І це так цікаво просто спостерігати за тим, як деформуються сенси, коли ти робиш про щось одне, а потім це стає про щось ще глибше, ще цікавіше, ще... Це неймовірно.
Знімали фільм на унікальних природних локаціях, а також реальних місцях перебування історичного героя. Фільмування відбувалося в Карпатах, а зброя та костюми відтворені з документальних згадок. Історичний пригодницький фільм вийде у широкий прокат двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Частину коштів з продажу квитків перераховуватимуть на потреби зе ес у. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.